Я переконана, що людей об'єднують не інтереси, а цінності. Першочерговими цінностями є саме духовні. Мова тут не тільки про церкву, а й знання, культуру, мистецтво. Список можна продовжувати. Почнемо з не дуже втішної новини. Днями у Житомирі закрилася книгарня «Книгоманія». Тим часом інша переїхала з Житнього базару у торгівельний комплекс. Про це не пишуть у газетах і не показують сюжети. Книги, які мали б надихати наших людей на духовність, можливо, доведеться шукати з труднощами. Про це говорить директор крамниці «Світ книги», більш відомої як «Знання».
Так, щоб розвивати книгарні, то потрібно, мабуть, спочатку читача виховати. Може, і потрібна така гарна книгарня, щоб була гарно виставлені книги, щоб могли зайти, посидіти, почитати, як раніше були в нас магазини, клуби, поспілкуватися.
Останнім часом, визнає Марія Весельська, стали значно менше купувати книги порівняно з минулими роками. Можливо, немає коштів, можливо, інтернет переважує друковану продукцію.
Молодь і стоїть і читає, читають, отут стоять, там у економіці читають.
Читають, але не беруть?
Але не беруть, да.
Попри такий стан справ, площу книгарні варто розширювати. Держава ніби й сприяє таким закладам, надаючи незначні пільги на оренду. Але цього замало.
На рівні оренда, орендна плата і плата, всі комунальні, і все. Було таке, що і вимагали, щоб більшу орендну плату підняли, тому що, мабуть, вже від орендної плати там відрахування теж йдуть і в бюджет.
По-філософськи до Житомира духовного ставиться місцева художниця Ірина Лисенко. Мовляв, немає що відроджувати, адже це більше стосується внутрішнього сприйняття.
Ну, відроджувати треба те, що помирає, мабуть, а духовність, вона, мабуть, все ж таки в кожній людині. І, ну як людина себе відчуває, так духовність в ній і є.
Відчуття приходять від побаченого, коли перестають існувати культурні заклади, в принципі, ніякої трагедії немає. Однак для митців, які звикли обертатися у певному середовищі, це неприпустимо.
Ну, це вже якийсь такий дзвіночок, так, про якусь тривогу, що якщо книгарні вже закриваються в місті, це якась трошки неприємна ситуація.
Для більшої духовності душа бажає не просто свята, факт, що більше уваги звертають на скандал із автомобілем міського голови, ніж на якусь мистецьку акцію. Талановита молодь у таких умовах ніби ховається від сторонніх очей.
Тож я не те, що я в підпіллі, але я не тусуюся там з якимись такими людьми. Можливо, в цьому моя проблема. Але мені б хотілося дійсно спілкуватися з молодими митцями, з молодими якимись прогресивними людьми. Такого місця для мене немає, на жаль, в Житомирі. А дуже б хотілося, щоб воно було.
Бодай частково виправити цей недолік можуть спеціальні приміщення, а не куточки у стилі «бідний студент», куди максимум приходять чиновники з квітами, а мінімум просто чхати хотіли на ту духовність.
Ну, навіть куди сходити, відпочити було б, щоб місце. Ну, на жаль, ми маємо тільки якісь, скажімо так, Як кафетерії, да, просто поїсти, сходити, а щось подивитись цікаве. Є якісь ініціативи, але для їх підтримки потрібні теж фінансові якісь затрати, а молодь, на жаль, не має таких фінансових можливостей, щоб це піднімати самотужки.
Скласти компанію у реалізації цих високих намірів могла б місцева влада, тим паче, що у бюджеті 2012 передбачено на культуру і мистецтво 28 мільйонів гривень. Допомагати освоювати ці кошти буде управління культури Житомирської міської ради. І хоче це робити не тільки для виставок в обласній науковій бібліотеці.
Цікаво, щоб не тільки обласне приміщення приймало такі заходи, щоб наші заходи, які сприяють розвитку іміджу міста, його культурі і духовності, проходили в приміщеннях, які є в комунальній власності міста Житомира.
Чиновниця має на увазі, зокрема, будинок урочистих подій, де раніше розписувалися молодята. Нині тут знаходиться згадане управління, яке в перспективі планують перетворити на культурний осередок.
На весну ми плануємо тут виставку, яка зв'язана з Житомиром. Будемо її рекламувати, будемо підтримувати ту громадську організацію, яка її проводить. І я думаю, що з часом це місце стане таким місцем духовності і культури.
Ще одне таке місце, на яке без сліз не подивишся, це мистецькі ворота. Торік було ініційовано продаж календаря із фото Житомира, щоб зібрати кошти для реставрації зазначеної пам'ятки. Але цього було недостатньо. Відтак влада для піару воріт буде робити там проводи зими.
Плануємо туди перемістити мистецький бульвар. Майстрів запросити і закцентувати увагу на тій арці, щоб житомиряни побачили, що насправді ця проблема є.
Про проекти ідеї ми теревенили із новим начальником міського управління культури близько півгодини. Усе духовне і прекрасне ніяк не обійдеться без сторонньої фінансової підтримки, а її бізнесмени не поспішають надавати. Тому з'явилася ще одна ідея – організувати для бізнесу такі собі мотиваційні заходи.
Задіяти з підприємців треба цей сегмент, в якому вони працюють, щоб була в цьому сегменті якась ідея. Можливо, на рівні міста конкурс, да, на кращий магазин, на кращий кафе, на кращий ресторан, на кращу, що там у нас, чим вони там відрізняються ще, чим вони можуть бути цікаві підприємцям, що може бути цікаво. Якби був такий якийсь конкурс, положення, там, по благоустрою, да, щоб ми їх могли залучити.
Ми запропонували альтернативу, щоб можновладці власним прикладом показували таку допомогу у відродженні меценатських традицій. Поки ж пастора, який поведе за собою паству, немає.
Якщо в людини, в пересічного житомирянина, немає цього пориву душевного, да, то ніхто, ні міський голова, ні я, ні ти не зможемо їх заставити це зробити.
Тому зовсім не дивно, що у Житомирі революційною подією вважають, здавалося б, буденні речі. Лариса Харчук висловила і сум, і оптимізм щодо того, яким був і яким буде Житомир.
Ну, мені було, наприклад, і прикро, і трошки дивно, що ось культурно-мистецькою подією року називали зняття забору на мистецькому бульварі. І я думаю, що в 2012 році, по закінчення 2012 року, ну, ви нам скажете інші події.
І ми вже їх тримаємо в секреті.
Напевно, не варто так вже втаємничувати житомирян, які згодом можуть побачити разючі зміни у своєму місті. Все величне починається з маленького, надто коли це стосується храмів. Докладніше про це розповів настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан.
У нас в кафедральному Михайлівському соборі ми стараємось оздобити внутрішній інтер'єр, тобто розписати храм. Ми стараємося відновити цю історичну справедливість, яка була, тобто відбудувати дзвіницю і тим самим прикрасити Житомир і, скажімо, центр Житомира, бо Михайлівський собор, він є прикрасою і дуже великою, ще й архітектурним пам'ятником 19 століття.
Отець Богдан веде далі, що сьогодні немає такої духовної віддачі у людей, як у попередніх поколінь. Багато хто сприймає прихід у храм як данину моді. У такому разі про духовність навряд чи можна говорити. Інша річ, коли тебе залучають до спільної мети.
Коли ми запрошуємо дуже багатьох прикласти зусиль на відновлення дзвіниці, це і пробудження в кожного, перш за все, пробудження нашої віри, пробудження бажання допомогти комусь. А допомога – це вже є якась маленька частинка духовності. Адже Христос як казав, що коли просять у тебе, дай йому, тобто допомагай.
Нова дзвіниця на Свято-Михайлівському соборі означатиме не просто символ єднання житомирян, а й у всіх відношеннях профілактичний елемент.
Коли дзвони дзвонять і люди чують його, вони линуть до молитви. Та ще є дослідження науковців, що кажуть, якщо коли дзвонять дзвони, то гине багато тих мікробів, які заражують людину і провокують хвороби у неї.
У соборі надіються, що за зиму цього року вдасться зібрати необхідні ресурси для початку будівельних робіт. Одночасно у храмі відновлять канонічний вхід, а на місці нинішнього входу має бути дошка з іменами тих, хто долучився до відновлення дзвіниці.
З цих крапельок завтра буде пробудження всього Житомира на милосердя. А милосердя – це якраз і є віра, це є духовність, це є наша духовна праця.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад 200 тисяч постійних читачів щомісяця, до 30 репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. 5 років в онлайні. Житомир.інфо. Для вас є новина.